Пам'ятне серце дітям загиблих героїв вручали представники Бойового братерства України у Вінниці. Президент спілки Павло Жебрівський подарував дітям загиблих героїв оберіг «Пам'ятне серце». Зазначив, що це іменне срібне сердечко із краплиною крові – це пам'ятний кулон для кожної дитини, яка втратила свого тата чи маму на війні. Підтримати сім'ї загиблих героїв на захід прийшли побратими батьків, які загинули, військові та ветерани війни. Кожен із них висловив свою вдячність та повагу загиблим захисникам України та їхнім сім'ям.
Пам'ятний іменний кулон "Батьківське серце" вручається Москалюку Андрію Олександровичу.
Президент військово-цивільної спілки Павло Жебрівський виступив із новинами про події на фронті та у військовому житті країни. Наголосив, що українцям сьогодні потрібно як ніколи об'єднуватись, щоб перемогти двох ворогів – зовнішнього і внутрішнього – Росію та корупцію.
Чим шляхетний українець відрізняється від охлосу, від натовпу? Шляхетний українець має гідність, має честь, має волю. Шляхетний українець не сховається, коли ворог наступає, а дає відсіч. В цій залі зібралися люди, які пожертвували найдорожче, віддали своїх життя своїх рідних і близьких за волю, за українську Україну. 11-й рік війна, і буквально в кінці минулого тижня був на передовій. Хочу сказати, що все менше і менше говорять, що ж відбувається на передовій. Коротко розкажу. По часу по Лиману трохи просування, слава Богу, наше є. Хлопці просунулися по Луганській області в Серебрянському лісі, але кожного дня бої. По Часовому Яру також є деякі успіхи, тому що кацапи вже перейшли через канал, були вибиті звідти, і, власне, хлопці і дівчата тримають оборону. Що стосується Очеретинського, Кураховського напрямку, ситуація гірша. Кацапи просунулись там, є просування, хлопці боронять. На жаль, фортифікаційних споруд не збудовано нормальних, вириті земляні траншеї, списали гроші і на цьому все. І хлопці, коли відходили з Очеретяного, як повідомили на зарані підготовленій позиції, то це Траншеї вирити бульдозерами. І там, на жаль, просування кацапів є. Важка ситуація в Роботино на Запорізькому напрямку. Частково кацапи зайшли в Роботино, але хлопці і дівчата тримають їх під вогневим контролем. І кожний ФПВ, дрон, кожен дрон, який ми возимо туди на передову, дозволяє боронити українську землю. По Кринках, це на Херсонщині, ще важча ситуація, тому що для того, щоб поповнити боєкомплект, для того, щоб вивезти поранених, підвести, поповнення потрібно, в принципі, здолати на човнах Дніпро. І поки доїдеш до передової, треба вижити ще по цій трасі. Але хочу сказати, що настрій суттєво поліпшився у наших героїв в зв'язку з тим, що все-таки підвезений боєкомплект. Якщо раніше ми на наш один постріл кацапи відповідали 20, ну то сьогодні десь 1 до 3. І зрозуміло, що є чим воювати, є чим відбивати. Дуже сподіваюся, що сьогоднішня оголошена мобілізація приведе до формування бригад, до підготовки суттєвих бригад, і насправді ми не будемо в активній обороні, а ми насправді будемо звільняти свою землю. Хлопці на передовій б'ються там. А от сьогодні достатньо велика кількість шляхетних українців в тилу. У нас з вами є два вороги – зовнішній і внутрішній. І подолання внутрішнього ворога не менш важливе, чим зовнішнього, бо якщо ми не будемо як єдиний кулак, якщо ми не будемо об'єднані як українці, то розчепіреною п'ятірньою можна тільки ляпаса дати. Більше нічого. І в цій частині безлад, який, на жаль, існує, мародерство, на жаль, яке існує, оці крадіжки на фортифікаційних спорудах. Поїхав на Харківщину, їду по об'їзних Харкова, дорога, і тут траншею лупанули таку землерийними машинами. Один відвал, звідки кацапи будуть наступати, а другий ззаді відвалив землю. І це вони називають фортифікаційними спорудами. Якийсь взводний опорний пункт, а в взводі ми знаємо, що десь більше 20 воїнів. На 5 чоловік максимум взводний опорний пункт.
Нам кажуть, не можна говорити, не можна критикувати, треба сидіти, мовчати. Ми готові. Тільки хтось має демонструвати патріотизм, пасіонарність, жертовність, а не набивати черево, мародерствуючи над українцями, які кладуть свої життя, проливають свою кров і, власне, останню копійку дають для підтримки наших воїнів, щоб перемога була за нами. На сьогоднішній день комусь хочеться перемир'я, щоб, мабуть, насолодитись награбованим, змародереним під час цій частині. І через це наша з вами відповідальність – не миритися, не мовчати, не боятися. Павло Іоанн II – свята людина. І одне з ключових посилів було до християн – не бійтеся. Саме страшніше, коли зламають українську волю, коли ми втратимо волю і ми станемо охлосом, натовпом. Це найгірше. Тоді це поразка. І ми цього не маємо допустити. Одним із напрямків підтримки духу українців – це пам'ять про наших героїв. Якщо ми не будемо пам'ятати про тих, хто жертовно віддав своє життя за Україну, за її волю, то мотивації у тих, хто воює, не буде. Підтримка плече поряд з тими, хто втратив рідних і близьких в війні, це один із ключових мотиваційних моментів для того, щоб хлопці і дівчата билися за Україну і розуміли, що якщо Господь Бог приведе і доведеться покласти життя, то їхні діти, їхні дружини, їхні мами не залишаться один на один перед тими викликами, яке влаштовує життя. Бойове братерство України було зареєстровано у 2019 році, і перший проєкт, який ми розпочали, це вручення батьківського серця дітям загиблих героїв. Сьогодні ми вручили вже понад 16 тисяч батьківських сердець, і ще тисяч 100, на жаль, нам потрібно вручити по Україні. От тільки нині прийшло, що по Житомиру попередньо зараз маємо більше 700 вручити батьківських сердець. По Франківщині вже 3 рази вручали, ще 300 з чимось потрібно вручити.
Це не прикраса, це навіть не кулон, це оберіг. Знаєте, от запам'яталося на Франківщині. Підходить хлопчик і каже: ви нам вручали батьківське серце, і воно мені допомагає. Років 12. І він говорить, коли мені дуже погано, я беру в долоні батьківське серце і розмовляю з татом. І тато поряд. Тато мені допомагає. Батьківське серце – це шматок срібла в вигляді серця, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові і на звороті прізвище ім'я загиблого героя. Як правило, дітки загиблих поряд з хрестиком носять цей оберіг, який має оберігати дитинку у тих негараздах, у тому буремному житті, яке сьогодні є, ну і буде далі до нашої перемоги. Через це величезна подяка рідним і близьким наших героїв. Ви маєте чітко усвідомлювати, що ви не одні. Поряд з вами є побратими, які завжди ваших загиблих героїв, які завжди підставлять плече, допоможуть, підкажуть, спрямують. Слава Збройним силам України! Слава, вічна слава героям, які поклали життя за неньку Україну. І слава Україні!
Андрійчуку Вадиму Артуровичу.
Діти, які отримали пам'ятні серця від Бойового братерства України, є дітьми справжніх героїв, які віддали своє життя за Україну.
Андріюк Анастасії Романівні.
За мирне небо над нашими головами, за захист наших мирних територій. Тому схиляємо голову перед нашими захисниками та шануємо їхніх дітей та батьків.
Бражину Кирилу Іллічу. Бризі Богдану Олеговичу. Бризі Ярославу Олеговичу. Варгоцькому Даніїлу Вікторовичу. Варгоцькій Софії Вікторівні. Варламовій Софії Євгеніївні. Василенку Оресту Олександровичу. Ведерникову Даниїлу Анатолійовичу.
Руслані Владиславу та Ульяні Вітинським, Войцеховському Сергію Сергійовичу, Гандзію Максиму Дмитровичу, Голубасі Юрію Васильовичу, Гудзенко Анні Ігорівні та Гудзенку Вадиму Ігоровичу, Денисюку Михайлу Володимировичу, Денисюку Михайлу Володимировичу, Долінському Станіславу Олександровичу та Долінській Анні Олександрівні.
Ніхто не злузі, не свободи, є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов це кров моя і це назавжди. Без світла думали, ми закриєм, без світла.
Тетяна Васильівна, вийдіть до нас сюди, будь ласка. І прийміть, будь ласка, подяку за співпрацю з Вінницьким братерським полком, збереження духовності українського народу, національно-патріотичне виховання підростаючого покоління. Честь її вручити має командир Вінницького полку Бойове братерство України Олег Савіч. Дуці Назару Володимировичу. Дятлюку Дмитру Юрійовичу та Дятлюк Марії Юріївні.
Діти – це найдорожче, що є в кожної людини. Наші загиблі герої залишили своє продовження, своїх доньок та синів, і в них обов'язково відродиться батьківський патріотизм та любов до України.
Завойнюк Катерині Віталіївні. Качалці Анні Андріївні, Качалці Дмитру Андрійовичу. Клебанському Ростиславу Ігоровичу. Кондратенко Єві Сергіївні, Кондратенко Соломії Сергіївні. Костюк Анні Максимівні, Костюку Олександру Максимовичу. Кравченку Кирилу Дмитровичу. Кулаку Олександру Віталійовичу. Кіпоруку Кирилу Вадимовичу. Лукашову Сергію Вікторовичу. Малкович Тетяні Васильівні. Мартинюку Владиславу Олександровичу.
Мироненко Степанії Сергіївні, Муляр Марії Вадимівні, Нікіфорову Мирославу Володимировичу, Нікіфоровій Софії Олегівні, Ніщук Марії Ігорівні, Ніщуку Маркіяну Ігоровичу, Ніщук Анні Ігорівні. Обрій Аліні Василівні. Одинець Надії Валеріївні, Одинець Анні Валеріївні. Олексієнку Олександру Миколайовичу, Олексієнку Максиму Миколайовичу. Палагнюк Юліані Олександрівні. Пиряцу Богдану Богдановичу. Побережній Маргариті Станіславівні. Притуляку Денису Владиславовичу. Рибаку Олександру Віталійовичу. Свіргун Анастасії Павлівні. Трач Анні Романівні.